Якщо ви мене запитаєте, що таке радість, я вам відповім. Радість – це не просто позитивні емоції, це моменти, які надихають мене, наповнюють моє життя сенсом і дають мені енергію рухатися вперед. У світі, де кожен день приносить нові виклики, знаходити моменти радості – це мистецтво. Але саме в цих моментах, коли ми відчуваємо радість, ми знаходимо силу йти вперед, силу боротися і силу любити. Радість може бути різною, скромною, як теплий погляд мами, або величною, як сонце. Вона може бути тихою, як мелодія, що лунає в серці, або гучною, як овації. Радість приходить до мене, коли я бачу, як ми, українці, стоїмо разом єдині перед обличчям ворога, коли я бачу, як наші воїни боронять нашу країну, коли я бачу, як звичайні люди роблять неймовірні речі, щоб допомогти один одному. Ця єдність, ця непереможна духовність – ось що приносить мені радість. Ще одне джерело моєї радості – це віра в майбутнє. Віра в те, що, незважаючи на всі труднощі, ми зможемо побудувати краще завтра. Ця віра дає мені силу дивитися вперед з оптимізмом. Я знаходжу радість і в маленьких речах. У прогулянці на природі, у прочитаній книзі, у спілкуванні з друзями. Ці моменти нагадують мені, що життя – це не лише великі події, але й тисячі маленьких миттєвостей, які ми можемо цінувати. Я повністю згодна з твердженням Фішера: роби радість іншим, і ти побачиш, що радість радує. Я люблю дарувати людям відчуття радості. Так, радість може бути різною. Вона може бути тихою і скромною, але вона завжди тут, у наших серцях, коли ми допомагаємо один одному і коли ми дивимось в майбутнє з надією.